У Луцьку відбувся День здоров'я для людей, яким за 60 років, розповіла Суспільному організаторка спортивного свята, керівниця громадської організації «Центр освіти Університет третього віку» Оксана Степанюк.
Ми намагаємося постійно проводити різнопланові спортивні заходи, щоб тренуватися, щоб проводити гарно час на природі, щоб об'єднувати, інтегрувати громадські організації міста Луцька в єдине товариство активних, цікавих людей поважного віку.
Зі слів Оксани Степанюк, участь у заході взяли пенсіонери із чотирьох місцевих громадських організацій. Новий та найстарший учасник університету третього віку, 89-річний лучанин Дмитро Джус, каже, 4 роки відвідує клуб «Неспокійні серця».
Ти себе чувствуєш потрібним собі і людям. Мускули, ноги тримаються все в мене до сих пір. І голова, і пам'ятаю я.
Під час спортивного заходу учасники змагалися у семи конкурсах, серед яких ігри корнхол та петанк, які, зі слів організаторки, не потребують особливої фізичної підготовки.
Цей вид спорту називається корнхол. Потрібно в попадання мішечок з наповнений такою сумішю попадати в кільце. Якщо на дошку – 1 бал, якщо в кільце – 3 бали. На точність, на координацію рухів.
Одна із перших учасниць університету третього віку, 84-річна Клавдія Лисова, каже, нещодавно перенесла операцію із заміни суглоба, однак на спортивне свято прийшла.
Найбільш подобається універсальний спортсмен, тому що там всі види спорту є. І навіть те, що тобі зараз важче, але я все рівно приймаю участь. І не важно, що я там не буду перше місце мати, але я приймала участь.
Як розповіла організаторка Дня здоров'я Оксана Степанюк, участь у спортивному заході, який тривав 2 години, взяло орієнтовно 30 людей. У фіналі змагань визначили 12 призерів. Наталка Кликоцюк, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.